Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні у нас погода спортилась, потепліло і падає мокрий сніг. А тут ростуть гриби в садах. Дивимося. Ось такі. Це гриб так званий вишенка або глива. Виріс на пенькове такому з горіха, горіховому пенькове. Тут ще є молоді, тут такий горішок пішов. Ось така купочка вишенки. Трохи далі є ще один пеньок. От він. Але тут вже ростуть зимові опеньки. Вони ще маленькі, думаю, до кінця зими виростуть, якщо ніхто не вирве. Ось такі гриби у нас на Львівщині в садах можна знайти.